Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні хотів вам показати, який в нас є в наявності кронштейн усилення осі навіски МТЗ на два вала з двома тягами. Вартість такого 4500. Ось так він виглядає.
Алло, привет, Наталья, 2 минуты.
Ось такий цікавий варіант.
Это что, так смотрите время, сейчас видео. А то Лена там на нас кричит.
Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua.
А долго она
Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.